Ну що ж, вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас незвичний випуск проекту «Євро час». Будемо говорити не зовсім про Європу, але про закордоння, хоча й далеке. Сьогодні у нас в гостях учасники програми «Відкритий світ». Це Курбатова Алла, вітаю вас, пані Алла, в нашій студії. Це Олександр Капітан, вітаю вас, пане Олександр, в нашій студії. Це Штоюнда Євген, вітаю вас, пане Євгене, в нашій студії, та Подолян Тетяна. Вітаю вас, пані Тетяна. І отже, перше запитання. Програма «Відкритий світ» діє вже доволі тривалий час, і вінничани стають її все більш і більш активними учасниками. І, мабуть, першим ми попросимо розказати, що це за програма, можливо, як стати її учасником, Олександра Капітана.
Ну, насправді програма «Відкритий світ» діє з 91-го року на теренах, на світових теренах, на теренах України вона почала діяти з 95-го року. А вінничани активно почали залучатися до цієї програми вже третій рік. Ми маємо дуже велике представництво вінничан в відкритому світі завдяки тому, що мені колись поталанило. Я маю можливість рекомендувати людей на цю поїздку, і кожен рік ми проводимо відбор в рамках проекту «Нова генерація». Ми відбираємо молодих людей, все прозоро, чітко, я думаю, вони самі розкажуть, як це все відбувалося. Це все абсолютно безкоштовно, але насправді виклики дуже, дуже серйозні, тому що третій рік поспіль я отримую схвальні відгуки від приймаючої сторони. Ми змогли налагодити стосунки як між нашими містами-побратимами, між навчальними закладами, як наш Національний медичний університет, і вже маємо представника в іншій територіальній громаді, який побував в іншій громаді. Потрапити до відкритого світу дуже просто, треба знайти сторінку ВКонтакті або Фейсбуку, податися на участь. І мені приємно анонсувати, що з наступного 2015 року бюджетний комітет відкритого світу збільшив квоту представництва вінничан на наступний рік, тому ми будемо мати принаймні дві групи по 5 чоловік, які будуть приймати участь в рамках поїздок до міста Бірмінгем. Ну, я маю надію, що і представництво в інших регіонах, так як ми співпрацюємо і з Вашингтонським офісом, ми зможемо збільшити. Але мені дуже приємно зразу ж відзначити, що в цьому році ті представники, я думаю, що вони більше будуть розказувати про цю програму, вони так себе зарекомендували, що ми маємо вже візит, який буде відбуватися, приймають той сторони, яка приймала, представники міста Бірмінгема, вони будуть приїжджати в місто Вінницю, і ці молоді люди будуть задіяні вже в цих проєктах на рівні організаторів і тих партнерів, які зможуть представити свої проекти на наступний рік.
Щоправда, молоді люди занадто рано виїхали зі Сполучених Штатів. Якраз після їхнього від'їзду Барак Обама прийняв закон Про те, що нелегальним іммігрантам надається статус громадян, наскільки я знаю.
Я насправді думаю, що їм тут буде що робити вже після цієї поїздки.
Також наступне питання. Власне, чим цікава програма «Відкритий світ» для молодих людей? Прошу, у нас демократично.
Насправді це велика і унікальна можливість для вінницької молоді, для української молоді поїхати за кордон, але поїхати не в країни Європи, в яких, в принципі, до яких ми прагнемо, в яких щось за своїм складом, за своїм розвитком схоже до наших країн. Це можливість поїхати абсолютно на інший континент, побачити, як будується, як живе, як розвивається така країна, як Сполучені Штати Америки. Для нас, насправді, це був унікальний досвід і унікальна можливість, адже в рамках цієї програми ми мали можливість відвідати не тільки і побачити Америку не тільки з найкращої сторони розвитку діяльності цієї країни, але й могли побачити її зсередини. Чому говорю про середину країни? Тому що ми не тільки мали офіційні візити з представниками країни, тобто з високоповажними особами, але й ми мали можливість переживати в американських родинах, бачити їх побут, бачити їх життя, бачити, чим вони заробляють гроші, як проживають, як лікуються, куди ходять навчатися, тобто Америка зсередини. Ну і окрім того, зустрічі, які були у нас в рамках даної програми, це зустрічі з висококваліфікованими професіоналами у різних сферах, чи то журналістика, чи то медицина, чи то освіта. Тобто нам показали якомога з різних сторін всі сфери життя і розвитку Америки.
Добре, а наскільки відкриті прості американці у спілкуванні? Чи є якісь теми, які вони намагаються обійти?
Ну, не знаю, я можу сказати лише про Бірмінгем і про те місто, де ми перебували більшість часу. Насправді, починаючи з організаторів, це може доводити, що так, вони відкриті, тому що вони намагались показати нам Америку абсолютно різну. Вони абсолютно не намагались показати нам тільки її кращу сторону. Нас возили по найбагатшим районам і так само возили по найбіднішим районам. Показували промисловість і ті підприємства, які працюють краще за все, і ті, які занепадають, і ті проблеми, які існують в них на сьогоденні. Тому теми, які ми піднімали і про Україну, і про ситуацію в Україні, вони на них відповідали абсолютно чесно. Можливо, навіть нам не завжди це було приємно чути, можливо, ми очікували іншого, але нам зовсім не відчувалось такого, що нам говорять те, що ми хочемо почути. Вони говорили так, як вони думають, те, що вони сприймають, і життя в сім'ях це досить просто, відкрито. Так, воно дещо відрізняється від нашого сприйняття, приймання гостей і взагалі спілкування з людьми, але вони такі, як вони є, і вони абсолютно цього не намагаються якось приховати чи скрити.
Пане Євгене, наскільки я знаю, вам дісталося таке невеличке містечко, да, але поруч з колишнім великим промисловим центром Детройтом. Да?
Так, місто піци.
Ось ця класична одноповерхова Америка, що вона для вас відкрила?
Дуже велика різниця між нами. Якби основна ціль програми була отримати досвід і передавати його в Україні. Дуже поїздив з делегацією самоврядовців, і найбільше мені сподобалось, що як живе невеликий тауншип, населення, як вони збирають налоги і направлення землевпорядництва. І основне те, що я вивчу, якби я вже знаю, як реалізувати в Україні за цих 2 роки. Зміна, основне, він працює в пожарній частині, працівник, і він знає, він хоче працювати в пожарній частині все життя. І оце все влаштовує. Він має кредит під будинок на 4%, під машину 3%, і він працює по освіті. Люди задоволені, в них немає проблем.
Ну, я не знаю, наскільки немає проблем, але якщо містечко знаходиться, як казали, біля Детройту, да? Детройт зараз місто з величезними проблемами.
Так, місто Детройт величезне, більшість місто так, місто вимирає, але більшість людей переселилися в тауншипи і якби там утримують, живуть.
Це місто, що вмирає, власне. Але наскільки <clears throat> ось проживання в таких невеличких містечках, да, 35 тисяч, воно є комфортним для самих американців?
Так. Вони якби більш націлені жити там, тому що там чисто нові будинки, нова інфраструктура і повне самоврядування.
Знову ж таки, ну, я не знаю, наскільки, чи вивчали ви цю тему, чи ні. Наскільки я знаю, Бірмінгем – це південь, да? Сполучених Штатів, до того ж таки, жорсткий південь. Чи є там якісь відголоски тієї дискримінації, да, яка ще нещодавно була в Сполучених Штатах? Я чому це питаю? Тому що, ну, багато в чому ситуація схожа з Україною, коли в нас люди дещо намагаються поділити на сорти, коли йде в державі, власне, громадянська війна. Як там до цього підходять?
Там ще гірше до цього підходять, ніж у нашій державі. Це, напевно, що найбільший парадокс, це найбільше здивування, яке нас чекало в Сполучених Штатах Америки, через те, що ми їхали в демократичну країну, в країну рівних можливостей, а коли приїхали, ми побачили абсолютно зовсім протилежні, на наш погляд, те, що відбувається у них. В них ми не можемо говорити про рівність як таку, адже в Сполучених Штатах перше здивування, яке нас торкнулося, це те, що в Сполучених Штатах Америки взагалі все життя зав'язано на школах. Можливо, буде здивування, да, але коли молода родина або просто родина має дитину, вона бажає віддати її в якусь школу, вона може віддати її в школу виключно за місцем власного проживання. Якщо статки родини не дозволяють віддати її престижно, ну, вони можуть віддавати школу виключно в тому районі, в якому вони живуть. Якщо родина,
Це буде тоді безкоштовна освіта, так?
в них освіта безкоштовна вся, єдине, що сплачують податки за навчання. І є приватні школи, які коштують відповідно більшу суму грошей.
Але якщо ти проживаєш в бідному районі, то відповідно ти сплачуєш менше податків і твоя школа бідна. В таких школах навчаються діти з небагатих родин, діти чорношкірих, тобто це окреме середовище не багатої Америки, да, не такої. Якщо ти хочеш, щоб твоя дитина навчалася у кращій школі, відповідно тобі потрібно переїжджати в інший район, і таким чином твоя дитина буде навчатися у зовсім іншій школі, і ти будеш проживати в іншому районі.
Тобто є сегрегація така економічна, да?
Да, є сегрегація, і ну, тобто, ті родини, які там молоді, не молоді, вимушені переїжджати до інших районів, брати кредити, тому в них немає як такого власних будинків. Да? Вони всі переїжджають, вони всі знімають будинки, беруть їх в оренду для того, щоб забезпечити своїм дітям кращу можливість на навчання. Ну і окрім того, також як в них побудовано там проживання навіть в тому самому Бірмінгемі, да, тобто, проїжджаючи повз вулицю, ми могли бачити, скільки кожен квартал заробляє коштів. Тобто рівнево, тобто ми бачимо, що ці будинки не зовсім там привабливі, да, не зовсім гарні. Ці родини в середньому заробляють такі достатки, інші родини трошки більше, і до самих найбагатших, до самих найпрестижніших районів Бірмінгему.
Знову ж таки, ще питання, а з якими найбільше проблемами зіткаються молоді люди в Сполучених Штатах? Адже ви спілкувались, мабуть, з молоддю?
Ну, знову ж таки, тут можна повертатись до цих самих шкіл, тому що в них взагалі все дуже пов'язано.
Ну, тобто, якщо ти закінчив погану школу, то ти не отримав знання, які дозволять тобі поступити.
Погану школу. В цій школі, да, в цій школі немає абсолютно там, в них, щоб поступити до коледжу або до вищого навчального закладу, потрібно заробляти додаткові бали, наприклад, там, за спорт, за громадську діяльність. Тобто ця школа цього не забезпечує. Ти отримуєш одразу ж на 30% менше можливості поступити в вищий навчальний заклад або в коледж. Тобто, якщо ти з бідної родини, то в тебе проблем набагато більше, ніж якщо ти заможний. Якщо ти заможний, все передається з покоління в покоління, тебе підтримують батьки, і, ну, тобі набагато простіше просуватися по кар'єрній сходам, ніж простій людині. Так само є, якщо повернутися до сегрегації, є і класова нерівність, абсолютно інакше в них відношення до темних людей, до чорних, ніж до білих. І це відчувається зараз, ну, неможливо це не відчувати, тому що ця ситуація відбувалася всього 50 років тому. І насправді так, в Бірмінгемі, в Алабамі, на півдні це були такі скажімо, найактивніші дії Ку-клукс-клана і влади проти темних. І багато в чому нам розповідали, ну, такі моменти, які дійсно дивують, і ти не можеш зрозуміти, що таке могло відбуватись. Але і по сьогоднішній день темним набагато складніше. Якщо в Бірмінгемі навіть 90% населення темних, то Бірмінгем набагато бідніший, ніж його пригород.
Ну, але тим не менш, щось робиться владою для виправлення цієї ситуації.
Робиться, але Влада може робити, але люди самі не сприймають. Самі люди на рівні, особливо заможні люди, в яких ще там в потомках були раби, і вони, ну, так їх і сприймають. І це насправді є, тому що в одній з сімей, один з делегатів жив в сім'ї, досить заможній сім'ї адвокатів, він казав, ну, як можна їх сприймати? Вони ж там темні, вони раби, а бідні, вони просто не хочуть навчатись, щоб щось заробляти. Я не сприймаю взагалі темних і чорних людей. Тобто саме сприйняття людей таке.
Називайте мене Себастьян Перера, да, торговець чорним деревом.
Да, і ну, це насправді так трошечки здивувало. Але ну, єдине, що так нам ми мали можливість спілкуватися з виконуючим обов'язки мера на даний момент у Бірмінгемі. Він каже, що серед дітей ця тенденція вже спадає, що діти в цьому плані такі дальтоніки, що вони не бачать різниці. Але знову ж таки, якщо ти навчаєшся в школі, де переважно навчаються лише білі діти, то розумієш, що щось тут не так.
Тобто не все так просто, як нам розповідають іноді по телебаченню, да?
Все набагато складніше, <laughs> ніж нам розповідають на телебаченні.
Мені сподобалось, як ми були в адміністрації їхній, там висить 7 членів правління і всі різні, якби ні одного.
Тобто різнорасові, да?
Різні раси, різна расовість, повністю, всі сім різні раси.
Але ще таке цікаве спостереження, що якщо от ми мали можливість зустрічатися з молодіжним сектором Бірмінгему, і, ну, якщо лідер темношкірий, то він
То заступник тут не білий.
Да.
підбирає собі темношкіру команду, відповідно.
А, навіть так.
Якщо керівник світлий, білий, то, відповідно, в нього і команда <laughs> така сама.
Взагалі ще таке питання. Ось, ну, нам постійно розповідають, що державний чиновник чи обрана людина, да, мають бути слугами народу. Наскільки там реалізовується цей принцип?
Там немає як в нас в країні, але все одно є рекомендації, що це там син мого друга і так далі. Але це воно все скрито і про це не обговорюють. Перспектива влади є, відкритість влади так само є. По прикладу мого тауншипу, якщо збирали налоги там за землю, за будинок, на все як налоги, в адміністрації висить повністю звіт за рік налогів, куди ці кошти потрачені, там на купівлю нового авто для міліції, на купівлю пожарного авто, там, на зміну там, тротуарів і так далі. Тобто відкритість в бюджеті дуже серйозна.
Пане Олександре, ви казали, що налагоджується співпраця між медичним університетом Вінницьким та Бірмінгемським, як я зрозумів, якимось навчальним.
Джорджтаунський, да. Ну, да, цього штату.
Все поруч, да?
Да.
Там за рогом знаходиться і цей. Чим можуть бути зацікавлені вінницькі студенти?
Справа в тому, що, дякую за запитання, тому що коли перший раз в мене була можливість відбирати молодь для поїздки, я, в принципі, не відбирав молодь по секторам. В цьому році була принципова моя позиція, що ми повинні бути представлені у якномога більших категоріях, тому що, в принципі, відкритий світ, коли пишеться рекомендація, людина повинна відповідати якомусь певному сектору діяльності. Або це громадська діяльність, або це верховенство права, або це місцеве самоврядування і освіта. Чотири основних сектори.
І принципово було, щоб був представник освітянин. Ми знайшли молодого хлопця, який викладає в медичному університеті, паралельно працює молодим лікарем в лікарні. І ну, я сам особисто закінчив цей університет, і мені завжди було шкода, тому що коли я бував в Америці, мені постійно, ну, скажу відверто, дорікали представники цього університету, що наш університет дуже пасивний, що вони не зацікавлені, вони зацікавлені в співпраці.
Наскільки я знаю, у нас взагалі, хоча город і побратим, але який вже університет у нас на рівні навіть місцевого самоврядування не було ніяких зв'язків практично.
Взагалі. У нас взагалі, ну, дуже, дуже так. Самоврядування, якщо самоврядування де юре здійснює якесь там побратимство, але воно де юре, де факто нічого немає, то медичний університет навіть листівки, да, то медичний університет навіть де юре припинив будь-яке спілкування, і мені було дуже прикро, тому що, ну, ми ж, очевидно, розуміємо, що доступ до фондів у американців величезний, вони самі формують ці фонди.
Тобто різдвяні листівки, да?
І якщо буде зацікавлені співпраці, молоді люди зможуть їздити, молоді науковці зможуть займатися, знаходити кошти для своєї наукової діяльності. Молоді лікарі зможуть їздити, брати найкращий досвід того, що там відбувається. І парадокс в тому, що медичний університет американський зацікавлений в співпраці, а наш університет, ну, зацікавлений, але по принципу такий, якщо вони до нас приїдуть,
Або якщо дадуть гроші, да?
да, якщо дадуть гроші, то ми зможемо їх освоїти так, що ви не будете знати, куди вони пішли. Насправді, ми домовилися, що наступна поїздка до нас приїде представник того університету, наші будуть постійно їздити туди, і зараз це вже третя людина з медичного університету, яка була, вони об'єднуються, це три молодих людини, і знають точку приложення, де можна взяти кошти. І я надію, що почнуть писати проекти. І якщо будуть гроші, я розумію, що це буде саме краща співпраця, якщо ми знайдемо гроші для наших молодих науковців. Так само, як і місто. Можливо, місто не так зацікавлено, ну, скажімо так, місто більш самодостатнє, ніж університет, але місто теж цікаво, і ми домовилися, що в квітні буде представники Бірмінгема будуть у нас в Вінниці по лінії побратимства. Ну і відповідно я маю надію, що слідуюча поїздка хтось з нашого муніципалітету також знайдуть молоду людину. Тому що насправді для відкритого світу є тільки одна жорстка умова – це вік до 35 років. Тому що якщо раніше відкритий світ, я спілкувався з ними і запитував питання, чому от принципово до 35 років, адже в нас є люди, які старші, які також могли би бути, ну, принести якусь користь. В принципі, вони роблять основу.
Треба поїхати і поставити питання руба.
Ну, є програми насправді, але просто ідея відкритого світу започаткована в 91-му році академіком Ліхачовим і одним з конгресменів США, що от коли розвалився Радянський Союз, закінчилася холодна війна, треба було якимось чином налагоджувати співпрацю, і самі кращі посли, амбасадори цієї співпраці — це будуть молоді люди.
Нічого, нічого, я знаю, в Америці існує дуже потужна організація, має назву Срібні лиси.
Ку-клукс-клан?
Вона об'єднує пенсіонерів, треба буде до них написати листа. Але це вже згодом, ще є час. Дивіться, довгий час Америка жила керуючись так званою доктриною Монро, тобто невтручання в справи інших країн, особливо на інших континентах, це їх не цікавило, власне. Вони жили своїм внутрішнім життям, своїх вистачало проблем. Згодом це змінилося, і сьогодні ми маємо дві таких країни з месіанським якимось меседжем, це і Росія, і Сполучені Штати. Наскільки в Сполучених Штатах, знову ж таки, на побутовому рівні, спілкуючись з людьми, вони цікавляться тим, що відбувається за межами держави?
Не цікавляться тим, що
Не цікавляться.
Не цікаво.
відбувається за межами держави.
Тільки політики знають там.
Пересічні американці, вони абсолютно живуть в своєму світі, навіть я б сказала, в своєму місті.
Ну, а що цей світ означає для них, да?
Ну, це їх місто, це їх церква, це їх бібліотека, це їх машина, це їх сім'я.
Там?
І то це на рівні сучасності. Історію вони також не знають власної історії, не говорячи вже про історію всього світу.
Так.
Але пам'ятають, да, що
І географія для них також, ну, складна тема.
не найбільш, да, популярно.
Та щось.
І гарні сигари на Кубі, але нам туди не можна.
Ну, це навіть говорять.
Ні, вже можна.
А, вже можна, так? Да?
Зняли ж ембарго.
Саме цікаве, що в них навіть немає Міністерства культури в Америці.
Не, багато.
Ну, може, тому культура і розвивається, да?
Може, і не треба мініструвати.
Ну, я не знаю, як міністр культури, да, може керувати людьми, які там, да, Бредом Пітом, наприклад, який на весілля витрачає 20 мільйонів доларів.
Шоу-бізнес.
Да.
Ну, справа в тому, що у нас просто сприйняття культури різне. У нас в Україні сприйняття культури йде від поколінь колишніх, від якихось традицій. В них цих немає традицій. Тобто вони її зараз будують. Можливо, там через 200 років це буде, ну, як розуміння культури. Вони це навіть не відокремлюють як культуру, вони це відокремлюють як шоу-бізнес. Там.
Ну, але ж дивіться, все одно, ну, людина відірвана від культури, да, не може жити. Вони, емігранти, вони все одно принесли хтось там коріння з Гани чи західного берегу Африки, хтось з Німеччини, хтось з Англії, хтось з Ірландії.
СССР.
Ці ось традиції якось розвиваються.
Вони ці традиції вони розвивають саме в себе в своїй сім'ї. Якщо це сім'я італійців, вони поважають традиції італійців, і вони там пишаються тим, що вони італійці. Але це лише ця сім'я. А наступна сім'я буде поважати там традиції свого коріння. Немає таких якихось, да, і не заважати один одному.
І не заважати один одному, да, власне.
Немає якихось таких загальних традицій, можливо, окрім Різдва. Ну, Різдва, День подяки – це такі...
І то День подяки через те, що дуже дешево можна Black Friday, Black Friday.
А День праці ще є. Да.
Ну, насправді потім з'являються такі фільми, як «Банди Нью-Йорка». Я не думаю, що вони не поважають, вони поважають своє коріння. І я от не погоджуюся в плані тому, що попит на українців, тому що я якби там, приймаючи участь в цьому процесі, можу сказати, що конкуренція між приймаючими сім'ями дуже велика.
Приймаючи сім'ї, які приймають, от, принцип, знову ж таки, відкритого світу, що ти повинен проживати в сім'ї для того, щоб ти якнайбільше спілкування було неформальне.
Ну, зрозуміло.
І от, наскільки я знаю, ті представники Вінниччини, які були в минулому році, у вас практично повторились ті самі сім'ї, ну, в Бірмінгемі. Тому люди, вони, це не значить, що вони один рік прийняли, більше не цікаво. Якщо раніше в них могла бути якась фінансова мотивація, зараз відкритий світ не фінансує їх. Просто вони хочуть або чули про Україну, або щось знають. Вони ж навіть мови української не знають і не розуміють, ті, хто приймаючі сторони. Але їм цікаво, ну, цікаво ж приймати вас. Тому я думаю, що це культура.
Дівчата, може, ви їм борща варили якогось смачного? До речі, чи були якісь обміни там кулінарними такими традиціями?
Так, у нас була вечір, останній вечір національної кухні.
Взяли з собою сувеніри?
Ми дуже плотно взяли з собою сувеніри. На всіх зустрічах приготували борщ, деруни, вареники. Зібралися всі сім'ї, які приймали сало відповідно, багато сала.
Сало.
Якби навіть моя сім'я, яка не вживає сало, вона все одно вживала його.
Змусили?
Так, вони Jewish.
Вони думали, що не вживають.
<laughs> Да. Так, і був дуже великий, десь на 20 чоловік, сімейний стіл, вечеря. В вишиванках навіть наш приймаючий Алан теж має вишиванку з минулої поїздки, часто її вдягав, коли був з нами.
Ну, а мені довелося, ну, оскільки ми їздили в передріздвяні час такий, і в перший вечір, коли родина моя мене приймала, власне, з літака вже, то я мала можливість куштувати традиційну американську качку, таку, яку вони годують до Різдва, і моя американська мама спекла, ну, такий шоколадний кейк, пиріг, да, також традиційна страва, якою вони пригощають гостей, близьких, рідних, які приходять до них на свято Різдва.
<clears throat> Я не можу похизуватись тим самим. Єдине, що я попросила спробувати справжнє американське барбекю, але воно мене не вразило. <laughs> Я не знаю, можливо, це був не той формат, який я очікувала від барбекю. Ну, єдине, що мене дуже здивувало, це їх, ось така, можна сказати, це більше навіть традиція, ніж релігія, це їх церкви, це абсолютно інша культура. Мені довелось...
Ну, у них немає Міністерства культури, тому в клуб вони не ходять, де ходять в церкву.
<clears throat> Ну, я не знаю, ну, якось, можна сказати, вони всі віруючі, от, але вони, да, от реально в деякі церкви ти не можеш сказати, що це церква.
У деяких церкви клуби.
Вони туди ходять як ось просто гарна традиція. Там кожної неділі вони ходять в церкву, але ну, якесь зовсім інше сприйняття, можливо, воно просто інше з нашими українськими, російськими, ну, православними такими церквами. Ти заходиш в будинок, і гарно прикрашений до Нового року, ялинки, картини, люди там просто собі відпочивають, зовсім немає ікон, немає такого відчуття, що ти знаходишся в якомусь такому місці. І церкви в них відрізняються набагато від наших.
Ну що ж, панове, наша програма виходить в перший день нового року, 2015-го. Якщо коротко, що б ви побажали нашим телеглядачам?
В цьому році, ну, перш за все, ви знаєте, я от, Колись, коли був маленький, мені бабуся завжди казала одну фразу: головне, щоб не було війни. І я в міру того, що я навчався за кордоном і мало бував на Україні, я не розумів, що це таке. В цьому році я зрозумів, тому я хочу побажати всім нам миру. З розумінням того, що таке мир, тому що в цьому році ми багато що пережили, багато що втратили і, можливо, стали сильнішими, тому що стали більше цінити, любити і поважати свою державу такою, якою вона є, якою вона повинна бути. Тому в новому році хочу побажати всім нам залишити всі негаразди, які були в 2014 році, а 2015 рік, щоб був кращим для кожного з нас. З Новим роком!
Пані Алло.
Я б хотіла побажати кожному в новому році взагалі в житті більше подорожувати, більше відкривати для себе інші світи, Америку, Європу, Азію, абсолютно різні країни. Подорожуйте, приймайте досвід, але повертайтесь в Україну. Тут набагато краще, ніж будь-де інакше.
Пані Тетяна.
Ну, ми традиційно так склалося, оскільки працюємо в молодіжній організації, бажаємо і у новому році, і взагалі по життю залишатися молодими, залишатися активними, прагнути до чогось. А ще хотілося б побажати у новому році всім трішки більше добра і, напевно, що миру.
Пане Євгене.
Я мріяв попасти в Америку, і моя мрія якби збулась. Хочу побажати всім, щоб ваші мрії збувалися, ви реалізовували свої задуми. Я вивчив там два слова, самих популярних – це демократія і свобода. Бажаю вам бути демократичними та вільними.
Ну що ж, я дякую. Нагадаю, що сьогодні в гостях нашої студії були учасники програми «Відкритий світ». Продовження розмови з ними рівно за тиждень.